Ніколи не минеться мода на хустки, бабусі дістають зі скрині, барвисті, немов кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки до речі. І не деталь, а радість, благоговіння, убір для голови, як диво. А в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.
З давніх давен хустка являється оберегом, символом любові і злагоди в кожній родині. Онучку, я зі своєї скрині дістала найкращу хустку, і сьогодні я хочу подарувати її тобі. Нехай вона прикрашає тебе на кожне свято і стане оберегом на все твоє життя.